Перед початком цього відео, будь ласка, поставте авансом лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. А також не забувайте про наші соціальні мережі, там теж виходить багато корисного контенту. Всі посилання знайдете під відео. Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Матч проти Оболоні став для захисника Олександрії Микити Кравченка ювілейним, 100-м в УПЛ. У складі Олександрії він провів 20 матчів, у складі Маріуполя 2, Динамо 6, Олімпіка 12, Колоса 32, Дніпра 1 14 та Полісся 14. Микита дебютував в елітному дивізіоні 18 квітня 2015 року у складі Маріуполя у матчі проти донецького «Металурга». Форвард Олімпіакоса Роман Яремчук забив два голи Буде-Глімту у матчі відповіді 1/8 фіналу Ліги Європи. Українець з'явився на полі на початку другого тайму та забив на 53-й та 65-й хвилинах. Це шостий гол Яремчука у 26 матчах за греків. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський допоміг своїй команді відкрити рахунок у домашньому матчі проти Лечче. Українець віддав асист на 16-й хвилині на Фабіо Міретті, а трохи згодом українець віддав ще одну гольову передачу. Він знову асистував Фабіо Міретті. Хавбек відзначився результативною дією на 45-й хвилині зустрічі. Для Маліновського це третій асист у поточному сезоні. На його рахунку 8 матчів. Матч проти Лечче був першим для хавбека в основному складі після травми, яку він отримав у вересні минулого року. До цього він лише одного разу виходив на заміну проти Кальярі. Український півзахисник Денис Костишин відзначився дебютним асистом за Дріту у матчі 24-го туру Суперліги Косова із Балканами. Наш легіонер з'явився на полі на 80-й хвилині, а вже на 90-й оформив результативну дію, віддавши гольовий пас форварду Крістуару Сальмані. Український форвард Айнтрахта із Нордердешта Артем Дячун відзначився дебютним взяттям воріт у юніорській бундеслізі. Це відбулося у поєдинку з колективом Айнтрахт Брауншвейг. 19-річний футболіст вразив ворота суперників на 78-й хвилині зустрічі. Проте гол нашого легіонера не врятував команду, і вона поступилася з рахунком 2-6. Шахтар звернувся до Господарського суду Дніпропетровської області з заявою про відкриття провадження у справі про банкрутство Дніпра-1. Про це свідчить ухвала суду, текст якої опублікований у сервісі для доступу для державних реєстрів. Проте суд залишив заяву без руху, бо донецький клуб не сплатив судовий збір у розмірі 30 280 гривень, а тому вона подана без додержання вимог.
Новим власником Чорноморця стане бізнесмен із вірменським корінням Артур Гранц, повідомляє «Тато таке». 53-річний підприємець є співвласником компанії Travel Route Limited. Це магазини Duty Free в аеропортах України, Грузії та Вірменії. Також він засновник журналу Forbes Україна та власник ліцензії компанії Vbet Україна. Що більше, він вже має у власності один футбольний клуб – це вірменський Пюнік. За інформацією джерела, Гранц вже досяг принципової угоди з компанією Vertex United, яка нині володіє одеським клубом. Зазначається, що попри усні домовленості поки не можна казати про купівлю бізнесменом клубу як факт. Унаї Мельгоса визначився зі складом молодіжної збірної України на товариські матчі проти Словенії та Польщі. Унаї Мельгоса розраховує в цих поєдинках на 23 виконавців. З повним складом усіх викликаних гравців ви зможете ознайомитися зараз на своїх екранах. У березні молодіжна збірна України продовжить підготовку до фінального турніру Євро 2025 Ю-21. Синьо-жовті розпочнуть навчально-тренувальний збор у Туреччині, який триватиме з 17 по 25 березня. У молодіжки заплановані два спаринги – 21 березня зі Словенією та 25-го з Польщею. У 32-річного захисника «Динамо» Олександра Караваєва влітку цього року закінчується контракт. За інформацією журналіста і коментатора Віктора Вацка, Караваєв і київський клуб не ведуть жодних перемовин щодо продовження угоди. Київський грант не готовий продовжувати з Караваєвим контракт. З великою долею ймовірності Олександр влітку шукатиме новий клуб. У цьому сезоні Караваєв провів 21 матч, забив 5 голів та віддав 3 асисти. Нападник Кривбаса Назар Попов перейшов в Інгулець на правах оренди. Угода розрахована до кінця сезону. Попов є вихованцем одеської «Пальміри». Він приєднався до Кривбаса у червні 2023 року і виступав за команди Ю-19, провів за цей час 20 матчів і забив 2 голи. Цього сезону 19-річний Назар одного разу потрапив до заявки першої команди Кривбаса на матч УПЛ. Це було у 14-му турі проти Оболоні, але на поле він не виходив. Кривбас оголосив про підписання 24-річного хорватського захисника Яна Юрчеца. Угода футболіста із криворізьким клубом розрахована на 2,5 роки. Також футболіст може грати на позиціях правого півзахисника та правого вінгера. Ян є вихованцем загребського «Локомотива», має також громадянство Польщі. З літа 2024 року футболіст залишився без клубу, а до цього 2 роки провів в австрійському «Альтасі». Гравець зіграв 4 матчі у молодіжній збірній Хорватії. У минулому сезоні чемпіонату Австрії 2023-24 в активі Юрчица 31 матч та 1 асист.
Котвиця оголосила про підписання українських захисників Дениса Фаворова та Миколи Мусолітіна. Термін дії контрактів не повідомляється. Мусолітін є вихованцем Чорноморця. Останнім клубом 26-річного футболіста був шведський Естерсунд, який він залишив у січні. Також він грав за Лехію та Вальмієру. Фаворов перебував без клубу після того, як влітку 2024 року залишив польську Вічисту. Також він виступав за київський Арсенал, Славутич, Полтаву, Десну та Зорю. Український форвард Карпат Андрій Кункевич продовжить кар'єру у чемпіонаті Польщі. 17-річний нападник підписав угоду з колективом першої ліги «Рухом із Хожова». Андрій виступатиме за команду Ю-19. У поточному сезоні на правах оренди виступав за Інгулець Ю-19, провів 4 матчі, результативними діями не відзначався. Український футболіст Михайло Мудрик досі перебуває поза грою через допінг-скандал. Останнім часом в ЗМІ з'являється дуже мало офіційних подробиць щодо поточної ситуації. Відомий британський журналіст Мет Лоу у подкасті London's Blue пояснив, що відбувається із Мудриком та його ситуацією. Він зазначив, що має бути дуже обережним і може лише узагальнити те, що вже відомо. Цитата: «З юридичного боку мені треба бути дуже обережним. Я можу лише повторити те, що ми вже знаємо, тому що це дійсно все, що мені дозволено говорити з цього приводу, але там є ще інформація», зазначив журналіст. Лоу підсумував, що Мудрику дали бан. Останнім часом велась робота над його допінг-пробою Б. Результат цієї проби поки що невідомий і вже затягнулося довше, ніж очікувалося. Жодних офіційних термінів для публікації результатів проби немає. Але все ж таки журналіст зазначив, що там не все так гладко, як здається. За його словами, Мудрик випав на дуже довгий термін. У молодіжній збірній України Ю-21 зміни у тренерському штабі Унаї Мельгоси. З'явилася одна вакансія. Однак цю вакансію швидко закрили. Про це повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, тренерський штаб молодіжної збірної України покинув В'ячеслав Шевчук, який обійняв посаду спортивного директора Житомирського Полісся. Його місце займе Віталій Вернидуб, який також працює в Кривбасі асистентом головного тренера та допомагає своєму батьку Юрію Вернидубу. Наразі відомо, що Вернидуб молодший поєднуватиме роботу у збірній та Кривбасі, набираючись нового досвіду. Вернидуб завершив ігрову кар'єру у 2023 році та одразу приєднався до тренерського штабу Кривбаса.